Що, народ, привіт-привіт. Пам'ятаєте, насчет запашку в криниці? Я зараз це біля Кременецької санстанції, але вона зараз вже називається зовсім інакше. Е, не все воно так просто, як мені там писали в коментарях, що трах-пах, завіз, здав лабораторію, а фігушки. Значить, в лабораторію можна завести воду, не проблема. Там створюється якийсь, ну, підписується угода. Е, стоїмость тієї справи десь в районі сімсот-вісімсот гривень. Роблять аналіз води. Воду можна набрати там кілька літрів в пластикову бутилку, гарно прополощену тією самою водою. Ну, але така чепуха. Вони зроблять аналіз і скажуть, чи та вода придатна до пиття, чи не придатна. І там покажуть склад тієї води, що там в ній є, і так далі. О, цього. Але, але вони не можуть сказати по тих аналізах причину забруднення. От така штука. А, а саме головне, причина. Е, от. І я не знаю, що робити, чесно кажучи. Що вони мені дадуть? Там листочок з табличкою Менделєєва. І то по всьому. А далі що? Е, щось там вони ще говорили насчет Держспоживслужби. Де тут Держспожив, Держ, Держспоживслужба, не знаю. Ну, як варіант. Хоча хер я знаю. Коротше, є така проблемка. Вода далі пахне. Більше того, коли тако набираємо воду в... А, ну ще, якби таку одну з версій, там працівники санстанції сказали, що якби одна з версій, що може бути, що підшкурна вода попадає в скважину, що обсадна труба трісла десь і пропускає в скважину, е, пропускає в скважину е, підшкурну воду. Але <laughs> діло в тому, що в нас на вулиці криниця стоїть така колишня, копана. І в свій час з тієї криниці вся вулиця пила воду. І скорше всього, що там саме була підшкурна вода в тій криниці, бо то вона не глибока. Е, і вода була нормальна. Ну, не, скажімо так, як ми скважину зробили, то ми і сусіди, там, по всій вулиці вже майже всі мають свої скважини, е, то з скважини значно смачніша вода. А, а та кринична вода така була, ну, ми старалися е, її там худобі, їсти варити, а просто пити, то ходили до джерела, брали джерельну воду з річки. Ну, в річці, у нас в річці джерела були, вже вони позанамолювалися. От така історія. Ну, тепер хто що скаже по тій справі? Чи є сенс платити гроші, робити той аналіз?
Ну, ну, як мінімум, вони мені скажуть, чи можна ту воду пити, чи не можна за сімсот гривень. Вот. А, а вже далі що робити? Чого вона воняє? Того я не, не знаю, як далі. Ну, там навіть йшла мова про кримі-, кримі-, криміналістичну лабораторію. Вона не, не аж в Тернополі, і не факт, що вони захочуть таким займатися, і то, що буде не, не сімсот гривень, той аналіз, то точно. Ну, отак, може хтось стикався з такою проблемою, бо тоді, як я закинув те відео з, насчет що того, що пахне вода в скважині, то маса людей писало, що саме візьми, на, завези на аналіз, і тобі на аналізи все покажуть. А виявляється, ні, аналізи не все покажуть. Вони єдине, що можуть сказати, ну, звісно, покажуть той склад хімічної води, а, і, і скажуть, чи можна її пити. А причини, чого вона смердить, звідки те забруднення, той запах береться, то під питанням. Ну, я ще подумаю, як то далі робити, не робити. От. Чи то, може, дешевше і простіше просто-напросто ту воду не пити, а дійсно брати джерельну. Знайти десь джерело там є близько, набрав собі там літрів десять, на пиття хватить. Або як ми от їдемо з Кременця, беремо кременецьку воду з крана, а ту просто використовувати там для сільського господарства, як варіант. Все, бувайте здорові, цікаво буде мені послухати і почитати ваші коментарі, хто що скаже, може хтось вже таке робив, чи є толк з того, чи є смисл викидати гроші на той аналіз, чи буде... Ну, я, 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 я розраховував, що вже якщо така штука, як лабораторія, то вони вже все там збадають і скажуть, так, в тебе там щур здох, або в тебе десь там заходить щось там те, якісь такі. А то так теж бабка на двоє гадала. То так, як я колись свою машинку, вона має комп'ютер, і я вважав, що ото приїжджаєш, комп'ютера підключають, і він точно каже, що в ній поломане. А виявляється, що, <laughs> що теж гадають на, на кофейній гущі, як то кажуть. Може бути то, може бути сьо. Тут так само і тут виходить, що може бути то, може бути сьо. Попробуй додуй, що. Ну, пишіть, буде мені цікаво почути. Може хтось таким стикався з такою проблемою. Бувайте здорові, смач... пийте смачну і чисту воду, <laughs> якщо ви знаєте, що вона чиста. <laughs>